Голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин продовжує комплексну перевірку державного кордону України. На цей раз очільник прикордонного відомства працював на українсько-російській ділянці кордону в Харківській та Луганській областях. 3 тижні державний кордон охороняється посилено. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами Держприкордонслужби. Проте сьогодні головне завдання, як зазначає Микола Литвин на всіх нарадах в регіонах, полягає в організації чіткої взаємодії між прикордонниками, підрозділами збройних сил та правоохоронних відомств з місцевими органами влади по проведенню робіт з додаткового інженерного облаштування державного кордону, посилення оперативного прикриття загрозливих напрямків та по роботі з місцевим населенням. Також пріоритетним питанням має бути прийом, розміщення та всебічне забезпечення мобілізаційного резерву, який прибуває для посилення кордону. Зазначимо, що прибуття в прикордоння додаткових підрозділів Держприкордонслужби позитивно сприймається мешканцями місцевих сіл не тільки через впевненість свого захисту від вторгнення непроханих гостей, а й можливого мародерства та спалаху злочинності в регіонах. Важливо також те, що всі прикордонні підрозділи укомплектовані медичними працівниками, які охоче надають всебічну лікарську допомогу місцевому населенню. Вислів "Ми вдячні вам, хлопці" сьогодні найбільш поширений в прикордонні.